Дивіться, ось ваше замовлення. <clears throat> Ліхтар однорежимний. Або, як ми його називаємо, сімсот тридцять шість. B L сімсот тридцять шість T шість називається. <clears throat> Ліхтар. Акумулятор рідний той, що йде. Провід з удлиненим мікро U S B. Зараз перевіряємо ліхтар. Так, режим раз, режим раз, режим раз. Быстрый щелчок, раз, два, бігом. Є блимаючий режим, а також димирується. Нажимаємо і довго тримаємо, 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 тримаємо. Яскравість падає. Все працює, а так працює в одному режимі. Режим, режим. <clears throat> Все, акумулятор, ви сказали, у вас є. Так що не предлагаю, не показую, які є потужні. От з ноутбуків можна старих повитягувати, де угодно. У кого є якісь беушні акумулятори, але потужні, можна використати туди. <clears throat> Провід. Тоді е, плата Type-C на зарядку сорок п'ятдесят шість. І велокріплення, яке йде в подарунок до ліхтаря. Ось резиночка, щоб руль не царапався. І тут закрутка. Все чітко. Воно тут тугенько. Я зажимав сюди будь-який ліхтар, зажимається. І великі, і малі зажимаються, ну, любі, практично. Всі, що в мене ручні були, любий сюди влазить. Так. <clears throat> Сюди я в одну коробку пакую, отак і упакую, замотаю, щоб велокріплення і все було в одній коробочці. Ось так. Ось так. Ось так. Отак, це все буде всередині коробочки.